Так, що тут у нас? А, всім привіт! Я спочатку вас не помітив. Я тут на серії трошки розвився, трошки ферму подобував, тут, трошки дерев подобував, трошки злив. <clears throat> Як ви пам'ятаєте, минулого разу в мене взагалі коїнів не було. Цього разу я це зробив. І ще купив один генератор кругляку. А зараз тільки що при вас зробив цей во кам'яний інструмент. По завданню було. Зараз ми заберемо нагороду. Ого, скільки? Так. Ого. Все, в нас є новий скайблок. А це що таке? Туди треба просто пробудуватися, а тут. Ага, назбирать бефрут 10. Ого, тут дається. Ого, тут дається. Ну, це якраз. Ой-ой-ой, думав, що впав. Це якраз квести у нас на сьогодні будуть, значить. Одразу саджаємо, бо воно дуже швидко росте. Так. Причому це треба 200 штук добути. Думаю, за серію півтори ми це зробимо. Про камінь у нас не було, але камінь нам треба, щоб прокопатися до острова. Так, це забираємо звідси. <clears throat> А так куплять нам, в принципі, більше нічого і не треба, тому, напевно, <clears throat> буду купляти просто землю. Так, в принципі, не тратиться це штука. Чи на що я це зробив? Ой. Так легше буде. Раз, два, раз, два. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Раз, два. Ледь не впало. У нас вже 28 штук. Не зважайте, що у нас в інвентарі буде менше. Ага, це тобто, коли тільки в тебе в інвентар. Тобто, якщо воно впаде в бездну все, то <clears throat> це буде не зараховано.
Стоп. А ми це ніби жителю маємо. А ні. Це вважайте, ми ще получимо 2,5 тисячі. <coughs> Вибачте, досі хворий. Так. В принципі, нормально. <coughs> З однієї плантації ми получаємо десь, навіть не знаю скільки. Ой, ледь землю не зламав. Десь 52 насінини і десь 30 бурячка. І одразу засаджуємо. І одразу сюди, бо тут же доспіває, поки ми то зберемо і засаджуємо. Як не як воно росте 13-20 секунд. Ні, ну в принципі воно виростає і за час, який ми засаджуємо. Ні, ні, засаджуємо ми секунд так 15, а збираємо 12 секунд. Це разом виходить, що майже два врожаї встигають доспівати. Ого, ми вже так солідненько зібрали. Але треба засаджувати, бо якщо ми не засадимо, то наступного разу муситимемо просто чекати. А чекати на цьому скайблоці не можна. Ну, ми вже, в принципі, 36-40% буде. Ні, не буде. Але вже майже половинку. Ще дві плантації і точно буде половинка. Я для вас це виріжу, давайте. Я вияснив, що з однієї плантації ми получаємо по 5%. Ого!
Ого! Скільки? Нам вже треба робити якийсь склад. Зараз цим, напевно, і займуся. Ні, треба терміново робити склад. От на тому острові і гарбузи, і дерева, і листя, і вугілля. Вау, круто. А то так майже не видно. Нічого. Опа! Вейфейр. Я просто будувався. Ага. Це типу межі скайблока ще там починаються. <coughs> Прикольно. Цікаво було б, якщо б я перебудувався і побудував дім там собі, то він що би пропав? Реально цікаво. Вже майже добудувався. Корівки! І спавнер. Нарешті мені будуть продавати спавнери. Цікаво тільки за скільки. Думаю, в цього жителя просто інші ціни. Так, в нього теж є тут. Ого! Potatoes. І pumpkin. То 30 картоплі треба. Тут ще й гарбузи ростуть. Затоптав. Ну нічого, в мене є мотика. Тільки в мене немає кіску. Пам'ятаєте, я вам казав знову про ту штуку, про яку я завжди забуваю. Компостниця. Є ж в Майнкрафті компостниця. Корівчики. Level 1. Ти що? Ой. Корівка, не падай, головне. Так. Угу. Це треба тут щось заряджати. Ану. 25 тисяч. Ого. Давайте, до речі, ця компостниця буде тут. Тут ще й дерева куча. Це рахується за дерево. Круто. То ми можемо так пофармити трошки. Ні, дерево полетіло, шкода. Так, там треба небагато. Хопа. Ех, потрачу дерево на верстачок. Ставимо верстачок десь тут. І крафтом. Стоп, а де це?
А її можна скрафтити? Компостниця. Ні, не можна. А тут можна? Компостниця. А ну. Вона ж тут має бути. Може, її просто крафтити заборонено. Та вона тут, її крафтити просто заборонено. А може, попробуємо все ж? Ага. Вона робиться так. Далі це сюди, це сюди, це сюди, це сюди, це сюди і це сюди. Та не можна крафтити. Я думаю, зараз вже кислу муку зроблю. Напевно, тут. О, забув, що швидко росте. Ми виконали? А чого пише 50%, хоча ми 30 з 30? Не зрозуміло. Так, давайте розширимо, до речі, ферму. От так от. Корівка, відійди. От так от. Ми маємо якось той спавнер запустити, до речі. Я так думаю, по крайній мірі. А це сюди. А ще гарбузики треба добути. Тобто ми це маємо на острові зробити? Так легко. Але чому 50%, не розумію. Так, 4 штучки у нас вже є. А скільки воно, до речі, росте? 10 хвилин. Але це не 10 годин хоча б. Так, а що тут? Potatoes. Чому тут? Що таке baked potatoes? Може, жарити картоплю? А ну. А з гарбузами що? Гарбузами. Ага, тут все понятно. Просто береш і робиш так.
Pumpkin Slayer. 50. Ого. Ого. Тут що? Тут щось не. Ага. А як цей генератор забув? Лезер 6. Що таке лезер? Підкажіть мені, будь ласка. Напевно, цю корову треба якось якимось чином запхнути сюди. Во. Не знаю. Коротше, хай тут поки що ходять. Я з цього дуже корисного скайблоку краще піду. Я би пропонував забрати ті 1500 і нове завдання. Во. Ага, а чого мені писали, що 1500? <coughs> А дали тільки. А це ж. А як це? А що це? Напишіть мені це, будь ласка. Тут такі самі завдання, як я зрозумів. Ага, Skyblock Hub. Угу. А як назад повернутись? Ага. Угу, зрозумів. Тут можна пшеничку забрати і посадити? Ні, не можна. Це всі інші гравці. Так, в них тут можна. Угу, тут можна зачарити. Я б зачарив собі це на ефективність. А, лапіс це лазурит. Два каменя на щось треба. І рівень зачарки. Мені реально сокиру на ефективність один зачарували. Круто. Так, а тут? Ага, тут не можна. Бо треба щось зробити. А це що за профілс?
Ага, тут можна грати. Вдвох? Так, вдвох. Прикольно. А ще тут щось є. Overworld. А, це назад. Назад повернуться. Так, як це відкрити? А, ринок. Понятно. Я зараз тут ще все перевірю і вам покажу, якщо буде щось цікаве. Он цікаве, добудь 200 кісток. Якогось м'яса добути, очей павука і 24 блоки золота. Це від якогось демона. Це тоді в портал відкриється. Тепер я зрозумів. Тут поремонтувати можна. Ну і як? Не можна. Недоступно, на жаль. Я, якщо чесно, не хочу ризикувати, бо боюсь згоріти, тому не буду ризикувати. Хоча мене здихає. А може, в мене просто залагало, і я зараз просто здохну. Ну, я зайшов тут. Ти був. А можна цю плантацію якось добути, засадити чи затоптати? Ні, нічого не можна з цією плантацією, на жаль, зробити. О, а тут можна в бездну звалитися. Чекайте. А я, фух, я подумав, що вже не повернусь. Ні! Я впав. <gasps> Фух. Тут не можна здохнути. Я вже подумав, що все. Аппуц. Тут треба якесь завдання виконати. Тут другий слот просто. Оця мені сподобалась дуже. Так, ахе. Фортуна, напевно. Та, а можна тільки одне вибрати. Тобто я можу все тут вибрати. Опа. Хопа. Тут можна навіть пічку зачарити.
Окей. А це ж ніжний дотик. В принципі, прикольно. Stone Sword на Свайт, це що таке? Святість. Ні, мені не треба, мені треба щось інше. Фу, Fire це його. Сила вогню. Це круто. Хе. А це не Durability, це не зламність чи що? Реально незламність. Круто. Це не ефективність, це не незламність. Ану, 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 durability. Все, я повністю зачарований. Дайте ще лопату. Хой. Що тут? А, во. Фортуни хай буде. Бо везіння це класно, коли тобі з однієї землі випаде дві. Чому тут не можна нічого ні пофармити, нічого? О. Це ще один магазин. Тут купляєш, там продаєш. Угу. Думав, тут якась знижечка буде. Генератор тільки кругляку досі нужен. Що? Це дуже дорого. Water bucket навіть 250 коштує. Glass. Дожились до того часу, відколи скло коштує 10 тисяч. Один блок скла. Це навіть не стак. А де зачари? Ну нічого, ще раз зачарюсь. А це ще хто? Давай нього попросимо ресів. Чел, ну дай реси, будь ласка. Ні, будь ласка, чел. Чел, дай реси. Ну, ок, я на нього обід. Залізник. Ага. Все ж нас обманули. І халявних зачарів немає. А я вже думав.
Ех, ех, ех. Зате подобуваємо просто. А, до речі, я за це маю нагороди получити зараз. Тільки дерево довироблюю. Раз. Два. Хвилину 10 секунд. Нормально. Три. Пішли. Ой. А ну. Що це таке? Скажіть, напишіть, будь ласка. От що це означає? Дістамент шоп. Опа, я вже виконав 90% поки що. Це прикольно. Зараз може бути 91. Навіть ні, нема. От поки я засаджав, просто вже виросло. Це неможливо. Просто неможливо. Це так швидко. Не зважайте те, що в мене це. Це просто. У мене вдома включений телевізор, там тривога включилася. 99%. Так, зараз буде 500. Та є. Тепер буде я не фермер, а дровосік. Ну так. Кліктує Реден. Во. 10%. Це навіть краще, ніж я думав. П'ятий рівень. Та шостий навіть. А яке ще дали? Хебріо Едберот. Де мені взяти? Отут же легше добути 200 кругляку. Це легше, якщо що. Так, я вже подумав поставити 200 генераторів. Треба з'їсти цілий стак. Так тут, вважайте, а можна якось підкрутити важкість на важко? А, до речі, тут моби чомусь не Важкість нормально. День триває 30 хвилин.
Ех. Як довго я це все буду добувати? Точніше, їсти цілий стак буряку. Це ми будемо, напевно, в серії так 15 виконувати. Отак. Цілий стак треба з'їсти. Офігеть. 50. Це воно вже сюди йде, це сюди. А ми зараз дещо попробуємо. А може, просто витратити 200? Того. А ну. Ні, з'їсти треба. На жаль. Якщо треба, то треба, будемо мучитись 5 серій. Ну, це, в принципі, нормальна їда. Але <laughs> ми будемо її дуже, дуже, дуже і дуже довго їсти. Отак от освітлюємо територію. І це треба освітити. Зараз піду на той скайблок. Що це таке? На мене, походу, подали на те, що я читер. Але ж я без читів. І ви це знаєте. Мені сказали, що якщо я далі буду грати з читами, то мене забанять. Ну так я поняв. Чи може тому, що мій Захар? Ну, Захар, мій тімейт. Читер. Бо за тим читером теж бан видають, якщо що. А знаєте, що я зараз зроблю? Раз, два, три, чотири. Стаки візьму. І чотири цих. <clears throat> Цікаво буде, чи гнилу картоплю можна продати. І зараз під самий кінець відео продам це все. А ну, а чого в магазин не можу зайти зараз? А во, sell item. Воно щось грузить довго. Ну, грузись. Коротше, неважно.
Та, в мене просто дуже лагає зараз. Во! Раз. Далі. Ого, скільки воно коштує. Тільки ця картопля гнила не продається. А на цьому, в принципі, все. З вами був я, Nasker Лайк. Всім па-па.